Прийшов внук наш із садка. Перший раз, не жарти. Ну і як там? Кашку їв? Чи водити варто? Чи ти з кимсь там подружився? Можеш їх назвати? З Петриком, Мишком, Тарасом і забув, Салатом. Я на діда подивилась, мати Василева, внук салата має в друзях. Оце то проблема. Зразу я на телефона, аж трясуться руки. Альо, лікарка, Альона, рятуйте нам внука. Прошу, пані, люди кажуть, ви психолог файний. З внуком нашим щось не так. Прийом буде тайний. Він салата кличе другом. То все стрес і нерви. Не давай в садок, казала, а вони заперли. Прийдем в п'ятницю по 6-й. Може, не зашкодить, я слаба, ламає кості, ще в садок походить. Вчора внука я привела у садочок зрання. Виховательку спитала щось про виховання, якось речення старалась завуалювати, делікатно про проблему хотіла розказати. Вихователька здивовано лип мені у очі. Та ви що? Ваш дуже файний і кмітливий хлопчик. Подружився зі всіма. Та не міг згадати ім'я Цезаря Петренка, то назвав салатом.